Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь міністра оборони Умєрова про комунікацію і спільну роботу з нашими партнерами в Європі. Будуть нові пакети підтримки. Також ми готуємо нову безпекову архітектуру, всі конкретні деталі того, як може функціонувати безпековий контингент партнерів в Україні. Ми зі свого боку все зробимо, щоб політичне рішення про контингент максимально швидко виконувалось. І саме тоді, коли для цього буде час. Сьогодні ж детально ми обговорили з дипломатами найближчі наші тижні, можливі зустрічі тут, в Європі, роботу з Америкою, а також відносини з іншими державами. З усіма державами, які достатньо сильні, щоб реально вплинути на дипломатію. В усіх частинах світу має бути однаково зрозуміло, що причина цієї війни тільки в Росії. Саме там, в Москві, в Кремлі, сидить причина, чому досі немає навіть припинення вогню. Не те, що чогось більшого. Вже 36 днів пропозиція Америки повністю та безумовно припинити удари у небі, на морі та на землі. Україна одразу прийняла цю пропозицію більш ніж місяць тому. Росія ігнорує її досі. І досі не відчуває наслідків. І саме в цьому ключова проблема. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії, зокрема і про це, про дипломатію, яка гальмує через те, що на Росію недостатньо тиску. Говорили також про відносини з Америкою. Ми погодили наші спільні меседжі, наші спільні кроки, наші спільні позиції. Це важливо, що Україна та майже всі ми в Європі маємо об'єднану позицію щодо багатьох безпекових питань. Я дякую Фінляндії за підтримку. Хороші результати в урядової команди України, яка працює з американською стороною по угоді про економічне партнерство. Перша віце-прем'єр-міністр Свириденко доповідала сьогодні про це. Базові юридичні речі майже доопрацьовані, і далі, якщо все буде рухатись так само швидко та конструктивно, угода дасть економічні результати.